Вітаю всіх глядачів мого каналу. Зараз перед вами гортензії широколисні в горщиках. Стоять вони в мене під навісом на вулиці. Ну, просто якщо йдуть дощі, то вони не заливаються дощами. Перенесені вони отак от під навіс вже десь місяця два, як вони стоять, може півтора-два місяці. <laughs> І от що саме цікаве, що <laughs> люблю таку пору року, коли нічого не треба цим широколисним гортензіям. Вони просто стоять і чекають, так сказати, іншого свого етапу розвитку. Ну і сьогодні просто я вам хочу розповісти, де ж все ж таки краще зберігати от таку широколисну гортензію, яка вирощується в вазонах. Тому що я вже маю доволі таки великий досвід в цьому питанні, питалася зберігати в різних приміщеннях. І в мене сформувалися все ж таки якісь вже наработки по більш-менш кращому зберіганню широколисної гортензії саме в горщиках. Ну, що хочу сказати, що при виборі приміщення треба розуміти головне, що те, яка буде температура зберігання. Тобто оптимальна температура там від мінус 1 до плюс 5. Якщо температура більше плюс 5, то гортензія може прокинутися, у неї можуть прокидатися бруньки. От, і, ну, а якщо там буде різкий мороз, то після тепла, да, то ці бруньки будуть примерзати. Тобто треба що знати, що такі от різкі стрибки температури, коли мороз, тепло, потім знову мороз, ну, тільки взимку, не зараз, от не осінню, а взимку, то вони більш згубні для гортензії, ніж стабільні мінуса. І дивіться, при температурі, коли температура більше, там, допустим, плюс 5 градусів, ще я замітила, що тоді ну, розвиток оцих грибкових захворювань, він така більша вероятність. Тобто грибок з'являється, коли буде температура у вас десь плюс, ну, там, вище плюс 5. Тому Я не тримаю оці гортензії в теплиці. Наприклад, у нас є теплиця така, вона полікарбонатна, але вона не прогрівається там, ну, не утеплюється або, може, мало утеплюється, там, може, навесні вже плівку чіпляємо додатково, а так полікарбонат. Полікарбонат, він не тримає такої температури вночі. Тобто, коли сонце вдень, взимку виходить сонце, то там температура піднімається різко, а коли ніч, то там температура різко, ну, опускається. І тому я для себе зробила висновок, що краще тримати в темному місці, тобто захищеному від сонця, там, щоб воно було. Це може бути, що там у нас, підвал, сарай, там літня кухня, гараж. Ну, я тримаю в сараї. Особливо мені там подобається, що, виходить, сарай у нас утеплений, і тоді він набирається от взимку холоду і тримає оцю постійну температуру. А потім, коли весною, знаєте, от буває таке, що сонечко виходить, і от стоїш на вулиці, типа, на вулиці тепліше, ніж в сараї. А мені це підходить. <laughs> І рослинам це підходить, тому що вони пізніше прокинуться. Тобто оцей фактор, що навесні треба, щоб ну, максимально довго широколисна гортензія спала, то цей фактор являється при виборі приміщення теж немаловажним. Тобто температура, освітлення, ну, мені не потрібно сонце, тому я вибираю темні приміщення, не там теплицю, да? Температура більш стабільна, це підвал, там гараж, я ж сказала, що там ще може бути. Ну, у мене, наприклад, підвал не підходить. Там у нас тепло. <laughs> У нас там тепло для гортензії. Ну, консервація стоїть, а для гортензії там тепло. Значить, ну от у мене, коли стоїть в сараї, то не можна ставити на бетонну підлогу. Там бетонна підлога, і тому я завжди кладу ну, полікарбонат, от, або, ну, щось ставлю доски дерев'яні, да? Тобто не ставлю на саму оцю підлогу бетонну. Тепер, коли треба прибирати на зимове зберігання?
Ну, от дивіться, рослини стоять отак поступово, вони готуються. Да? От бачите, тут от листя накидано, тут у нас був приморозок, ну там не приморозок, а по всій страні був приморозок, а у нас там нуль було. Ну, але все одно, да, бачите, отак от воно тут щось, гортензія готується до зимівлі, у неї отак, вона спочатку біліє, потім у неї отак стають, от бачите, отакі смужечки з'являються коричневі, це вона так визріває. Не думайте, що це буде захворювання. От бачите, смужечки такі от у неї. От, щас ще десь, або отак от дерев'яніє, це Френч Болеро. У неї отак визрівають оці бруньки, от, це квіткові от брунічки, да? І верхові брунічки визрівають, квіткові брунічки визрівають. Ну, тобто гортензія отак стоїть на вулиці, поступово от вона, це верхня брунькова брунька, ой, господи, квіткова брунька. І вона отак стоїть на вулиці, поступово, ну, в общем, дерев'яніє. І отак от скидує листя, ну, можна періодично, якщо вам хочеться, прибирати оце листя, де воно отак відвалюється, яке листя відвалюється, то прибирайте його. Ну, тут, от, бачите, отак от. Але, значить, що хочу сказати. Тобто я от на протязі цих останнього місяця точно нічого з ними не робила. Значить, вони тут от стоять, я ограничила їм полив. Ну, може, раз на місяць там і поливаємо їх, да? Там буквально стаканчик водички. От. А так воно стоїть під навісом, воно дощем не заливається. І отак от, бачите, от, трошечки похолодало, воно скидає листя. Значить, що перед тим, як заносити там в ваше приміщення, що треба зробити? Обов'язково, ну, я, наприклад, роблю мульчування. Ну, от, бачите, тут воно вже, оце мульчування є, тому що я скоротила полив. І, ну, якщо, скажу так, якщо давати полив, то гортензія буде далі вегетувати. Якщо його скоротити, то вона буде скоріше готуватися до зимівлі. Ну і потім не можна заносити в ваше приміщення, де ви будете зберігати, от цим листом. Тобто це все повинно прибрати. Якщо у вас був, знаєте, мороз такий сильний, і оці листочки висять як тряпочки, От, то, знаєте, ну, просто як тряпочки от висять, обмерзлі, то ви їх прибирайте. Уже все одно з них толку не буде. От прибирайте, ну, хочете отак вручну, хочете як, але коли будете заносити в те приміщення, то обов'язково у вас повинна бути отак от чиста отака поверхня, і рослина повинна стояти без листа. Зовсім без листа. Оце все треба прибрати. Про це пишуть, ну, неодноразово во всіх групах Фейсбуку і так далі. Ну, всі про це пишуть, і просто я вам нагадую, я думаю, що, можливо, ви все знаєте. От, і не спішимо заносити гортензію в приміщення. От, наприклад, у мене плюсова температура. Бачите, який, от я тримаю зараз, який упругий лист. От він змінює колір, там іще там щось. Але рослина вже ну, на холоді. Вона вже полуспід, вона отримала всі добрива. От що я їй кажу, що люблю такий період, коли <laughs> їм нічого від мене не треба, і мені від них нічого не треба. Я взагалі отак от проходжу мимо них. Ну, от не хоче вона. От бачите, зараз потім вам покажу ще одну гортензію. От це стоїть. Як тільки буде похолодання, от не переживайте, вона сама все це скине. Отут, от, наприклад, отут, бачите, отут сформовані вже квіткові бруньки. От. Там ще ні, а тут от уже поформувала рослина всі квіткові ці бруньки, і вона тоді скидує лист. Тобто не спішимо заносити в приміщення, нехай воно там буде той мінус. От, аби тільки, ну, не такі, знаєте, буває мінус, потім плюс, потім знову мінус. От, до речі, отакі прилисники такі, от вони більш всього гниють. От іноді, знаєте, обрізають лист, а от це залишають, і воно потім покривається отою сірою гнилью. Тому отаке теж будете прибирати. Значить, мульча, ще раз кажу, обов'язково, ну, по-перше, вам не потрібно буде там поливати. Взимку полив треба контролювати. Ну, я не кажу, що його треба робити, треба просто його контролювати. Тобто ви дивитеся, от як у вас під цією мульчею, наскільки так палець засунули, да? Тобто основний вологометр у вас <laughs> палець. Засунули туди поглибше палець і попробували, ну, під слой мульчі, да? І попробували, наскільки там у вас вологий ґрунт. Ну, от, можна пробувати, якщо ви знаєте тяжесть свого горшка, ну, взагалі буде ж воно стояти дуже-дуже плотно, там, коли ставимо В приміщення, то, от, наприклад, у мене ці горшки настільки плотно, що я й там, знаєте, і руку не просунеш. Вот. Значить, перед тим, як заносити, обов'язково треба обробити фунгіцидами. Ну, от вони поки стоять здесь, от я вже обробляла один раз і буду ще раз обробляти, тому що така осінь довга і якось вона довга, тепла у нас, і тому прийдеться ще раз їх обробити. Дивіться, які, от зараз покажу вам, дивіться, які гарні брунічки, да? От, значить, фунгіцидами, ну, я обробляю, значить, вибирати треба такі фунгіциди, які при виборі фунгіцидів звертайте увагу на термін дії фунгіцида. Значить, я використовую мідь вмісні препарати, ну, Оксихом, Блю Бордо. В цьому році Блю Бордо брала. От. Значить, от, наприклад, що можу сказати? Максим, у нього термін дії 2-2,5 місяця. Да? Їм можна от оросити ґрунт та низ стебла, але по листу його не треба наносити. Використовувала я колись фітоспорін М. Ну, в нього термін дії 1 місяць. Ну, радять фундазол. Не знаю, фундазолом я ніколи не обробляла, тому не можу сказати, як там, що там. Ну, в общем, от Блю Бордо, там більш великий відсоток міді, тому я його беру. Значить, оця обробка фунгіцидом, вона особливо важлива при зберіганні у сирому підвалі. А, допустим, у мене, коли зберігається в сараї, там більш сухе приміщення, тому ну, це, звісно, воно грибки там з'являються, тому що воно не провітрюється, але така обробка це менш важлива, але її пропускати не можна. От. І, ну, так сказати, ще раз, не спішимо заносити гортензію в тепле приміщення. Нічого з нею не буде, якщо от на вулиці буде там мінус 1 градус, а потім там знову буде тепло.
Ну і останнє, на що хочу звернути увагу, що буде, якщо занести горщики ще з зеленою такою гортензією до теплого або опалювального приміщення. Ну, <clears throat> у цьому випадку гортензія не буде скидати у вас листя, у неї не буде зимового відпочинку. Ну, в принципі, наступного року вона буде дуже погано рости і погано квітнути. Так що робимо висновки. І все ж таки, всі, хто хоче мати широколисну гортензію, то треба шукати приміщення і відправляти цю гортензію на відпочинок. Зараз я вам ще хочу показати одну гортензію, яка ну, поки що для мене являється загадкою, <laughs> як вона буде зимувати. Так виглядає зараз наречена втікачка. Ну, в принципі, і френч болеро точно так же виглядають. Просто він в мене менший за розміром. От. Але от ці гортензії, вони якось ампельні зовсім, ну, не спішать скидувати лист. А я мала на увазі оцю гортензію, що не знаю, як вона буде зимувати. Ренесанс. Це теж гортензія така ампельна. Пишуть, що вона постійного цвітіння. От бачите, що вона робить? Вона взяла на осінь, навипускала мені не просто отак от гілки, хоча от дивіться, відпадає, да? Ну, щось тут, как би, вроді як і готується от до осені. Якісь, верніше, до зими, якісь листя от скидує вона, але вона і продовжує, от, дивіться, без поливу стоїть, да? Без добрив. І вона отак продовжує активно вегетувати. Ну, опять-таки ж, <clears throat> ніхто не скаже, як вона зимує. <clears throat> Тому що, ну, нема у нас ще досвіду в цьому. В общем, буде опять-таки же зимувати, верніше, стояти отак от на вулиці до тих пір, поки що, ну, поки там не буде такого стабільного мінуса. Потім занесу її, можливо, якесь холодне приміщення. Ну, є у мене і теплиця, ну, можливо, в літню кухню, там, де просто буде холодно, холодно, але є вікно. Ну, в общем, не знаю. Потім розповім, як вона перезимує, але це от єдина гортензія, Широколисна, яка от у нас з'явилася, ну, вона тільки от з'явилася, тільки от ми її починаємо вирощувати, і ще треба про неї назбирати, так сказати, інформацію, подивитися, як вона буде у нас себе вести. Ну, звісно, що за кордоном, там, де її батьківщина, вона там тепло, ідуть дощі, <laughs> зими практично нема такої з морозами, і тому вона отак, гортензія постійного, так сказати, росту і цвітіння. Ну, а що буде у нас, подивимось. Ну, все, на все добре. Гарної зимівлі бажаю вашим гортензіям широколисним, щоб вони вас порадували навесні гарним цвітінням. До побачення.